У Ленінградській області Російської Федерації пролунали вибухи в порту Усть-Луга. Спалахнула пожежа у терміналі газової компанії «Новатек». Весь персонал евакуювали. Це успішна атака на морський термінал окупантів. Спецоперація Служби безпеки України. По цілі влучно відпрацювали безпілотники СБУ. Ураження точні, спричинили масштабну пожежу. Вдала атака на такий термінал завдає не лише економічних збитків агресору, водночас значно ускладнює логістику палива для військових Російської Федерації. Завод «Новатек» в Усть-Лузі, розташований у прибережній зоні поруч зі спеціальним терміналом, переробляє стабільний газовий конденсат, кінцеві продукти, нафта, газ, дизельна фракція і мазут. Продукція відправляється також на експорт.